Тобто команда е, у Запоріжжі Волинь зустрічалася з запорізьким Металургом. І Волинь, яка поступилася Зорі, у такому стиковому поєдинку повинна була тут обов'язково перемагати для того, щоб залишити за собою шанси боротьби за зону Єврокубків. І, в принципі, створила достатньо багато моментів. Ігор Вікторович.
Да, но тут в любом случае у них не остается шансов э, только играть в агрессивный футбол для того, чтобы укрепиться еще за позицию Лиги Европы. Потому в этой игре э, было приложено максимум усилий, чтобы это, до этого добиться.
І, в принципі, е, Волинь грала впевнено. Бачите, тут Обрізка, Лисицький, ну він стрибав в такий відчайдушний підкат. Андрій, ваш товариш близький.
Ну да. <laughs>
Правда ж?
Ну да, естественно. Но здесь уже понятно, что да, стопроцентное пенальти.
Ну, це пенальті.
Виталик уже не успевал, и в этом эпизоде уже ничего не оставалось ему.
І Ерік пробив свого колишнього партнера Старцева, який, до речі, свого часу, е, певний період часу захищав кольори е, Волині. І тут, бачите, на силу пробив. Можна відбити такі удари? Ігор Вікторович?
Ну, только за счет фарта. Ну, он, в принципе, угадал, все здорово. Единственное, что если б мяч попал в руку или... Ну, тяжеловато здесь, сильный удар.
Ну і от момент, це єдиний момент у Металурга, бачимо, у першому таймі, так само, як у матчі проти Карпат, у запоріжців практично не було шансів. Ну, практично не було. Тут рикошет, бачите, Шуст, ну, в принципі, він контролював. Я думаю, що дістав би м'яч. І от епізод.
Думаю, да.
І Платон пробиває, Платон пробиває у самісінький кут воріт. Ігор Вікторович.
Я думаю, Богдан был закрыт, хотя не оправдываю его, должен был подстраховать, но еще и удар прямо под самую стойку, то есть, ну, очень сложный для него удар.
Да, сложно.
Тут здорово сыграл, да, подвыручил.
І, і в другому таймі запорізький Металург зіграв зовсім іншу гру, ніж у першому таймі. Теж є питання, до речі. Ну, але тут іншого штибу питання. Один-один воно нікого не задовільнило, бачите? Ні Чанцева, ні Кварцяного. Гра була бойова, гра була дуже хороша, гра була достатньо яскрава. Ігор Вікторович.
Ну, вообще тенденция, мы видим, да, э, Металлист Днепр, да, Динамо Киев Заря, да, Металлург Запорожье Волынь. То есть, э, наверное, все-таки растет э, качество футбола, качество бойцовское, я имею в виду, что никто не хочет никому уступать. Вот, на мой взгляд, потому отсюда и много ничьих.
Да.
<laughs> Я думаю, пришло то время, когда нужно и туда, и туда.
Андрію.
Если мы уже так говорим, да, то та проблема, которая есть. И это об этом все прекрасно понимают. И те команды, которые уже набрали онное количество очков, да, они вылетают, и сейчас уже можно решать определенные задачи.
Не вилітають.
Поэтому мы об этом и говорим.
Ігровий бізнес нас від, відмінили. Але його не відмінили по всьому світу. Правильно?
К сожалению, пока это будет, и мы будем это наблюдать, и это минус нашему футболу.